Ігрові розробники полюбляють обманювати гравців. Такі омани мають безліч шляхів, та один з них по-справжньому ганебний. Саме ним пішли автори гри The Day Before. Швидш за все, цієї гри взагалі не існує. Вітаємо вас в новій рубриці «Червона кімната», в котрій ми будемо нівечити, піддавати тортурам та розрізати на шмаття. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline. The Day Before – гра фейк, гра примара. Вперше проект засвітився два роки тому і підняв багато хайпу. Зомбі Survival у відкритому світі, який так сильно нагадує подібні топові проекти, чиї імена уже на ваших устах. Що може піти не так? Адже подібний сеттинг в наш час завжди виграшний. Завжди, якщо гру не створюють рашисти. Побєдобєсіє московитів стосується не лише дев'ятого травня. Навіть після ганьби на увесь світ в Україні вони нафантазують собі свят по типу День пакета чи День позабутих кінцівок. Вихвалятись більше нема чим, окрім комуністичної пластмасової Atomic Heart, яка ще не встигла зганьбитись, бо поки не вийшла. Аналогов нет продовжилось на The Day Before, грі від якутської студії fntastic. Схоже, мало бути Fantastic, але хлопці хоча б перед собою чесні, тому одна літера вийшла покурити не в дозволеному місці. Чим відома дана студія? Якщо ми зайдемо на їхній сайт, то дізнаємось, що хлопці насправді не байдики б'ють, а створюють одні з найбільш очікуваних ігор у світі. Легким дотиком, нажавши Learn More, бо в рашистській студії на сайті немає Кацап Language, ми переходимо до витворів цих професіоналів. Список найбільш очікуваних ігор в світі від fntastic складається з двох. The Day Before, яка ще не вийшла, і Propnight, яку засрали в стімі одразу після релізу через баги, сирість, відсутність підтримки і, головне, невдалий копірайт. Фактично перед нами суміш Dead by Daylight і Prop Hunt. Але кого хвилює, якщо гра теж підпадає під категорію аналогов нет? Також у Propnight вказали, що ця гра рве топ продажі Steam. Цікаво, якщо туди потрапити один раз на дев'яту сходинку, можна вказувати щось подібне завжди. Не забуваємо, що студія створює найбільш очікувані ігри у світі. Можливо, мається на увазі ігри, які ми вже бачили раніше з переробленими текстурками? Залишимо філософію і краєм ока глянемо ще й на якутський додаток, в якому позначені місця, в котрих вони ніколи не будуть. Заглянувши на сайт The Day Before, можна побачити рівно нічого. Що це за гра, в якому вона жанрі, і який в неї сеттинг, де розгортаються події, все це по барабану. Ти давай там вішліст додавай і питань не задавай. За ці два роки вийшло декілька трейлерів гри, і кожен наступний помітно даунгрейдився.
Гляньте на перший підмальований трейлер, в якому головний персонаж лутається навіть тоді, коли в приміщенні триває щільна перестрілка. Потрібно визнати, що ролик виглядає доволі непогано, але вже наступне геймплейне відео суттєво поступається в якості першому. Ой, а що случилось? Колеса провалюються в текстури, стрибає пінг і заправка з Life is Strange? Чуваки навіть з місцем розташування не запарювались, та й з дизайном всередині. Гра настільки прогресивна, що текстури за метр від тебе промальовуються на очах. А ці хітбокси ні звідки. Вони такі ж загадкові, як і ребуси з кодами, які нам показують ще з минулого року. В світі The Day Before всі електронні замки виглядають однаково і на всіх однаково стираються кнопки. Лише освітлення різниця. Ну, просто справжній fntastic. О, ой, перепрошую, фнестік. Найсмішніше те, що навіть після того, як вмикається сигналізація, ніхто не збігається на галас, що у старому трейлері, що в новому. Ви скажете, в старому ж після сигналки до гравця підбігають зомбі. Лише цікаво, чому до гравця, а не до сигналки, не до джерела звуку. Звідки їм відомо про його місце розташування? Хм, вся справа у високотехнологічному штучному інтелекті Аналогов нет Развод Edition, який розробляли в підземеллях Кремля найкращі якутські програмери. Е, вірніше, єдині якутські програмери. Та самий сік починається з третього геймплейного трейлеру, який публіка просто вичавила з рашистської студії. В мережі почали плодитись сумніви, що гри взагалі не існує. Діалог геймерів і fnastic нам вдалося записати на камеру.
Нормально все? А, Нормально, говорю, все? А.
Чуваки пообіцяли показати свіжий геймплей і свою обіцянку дотримали, хоча краще б і не робили цього. Тепер зрозуміло, на що пішла більша частина бюджету, який складав три міцних пива і пачку папірос без фільтру.
I can't believe it. I ain't never seen a ass like that.
Та це лише крапля в морі, так як гра виявилась абсолютно пустою. Цей ролик триває десять хвилин, і за цей час ми побачимо декількох зомбаків, безкінечне лутання і порожній світ. Такий собі симулятор забігу на довгі дистанції. Виникає ряд запитань. Чому величезний Нью-Йорк, бачимо Empire State Building, пустий? Що це за пандемія, яка винищила всіх без сліду? Де трупи та скелети на вулицях? Де море зомбаків, які колись були людьми? Населення Нью-Йорку складає вісім мільйонів людей. Куди всі вони ділись? Невже переїхали в Якутію? На вулицях навіть сліди боротьби практично не видно, немов одного дня всі дружно взяли і спригнули звідси.
What the fuck is this?
А як вам такий мувсет? А якщо додати героїні ще дві ноги, цілком вийшов тарантул. Далі ми знову бачимо, як лутають магазини з одними і тими ж вивісками та текстурками. Пепсі у світі The Day Before – це як вкусна точка зі стафілококом. Просто зацініть ці текстурки, автори навіть не запарювались і зробили текстури для всіх магазинів однаковими.
А нащо старатись, якщо твоєї гри не існує? Потім нам показали стрільбу. Приблизимо стрільбу з різних трейлерів і побачимо, що вогонь пострілу – це не повноцінна анімація, а статичне зображення. В цьому плані точно аналогов нет. Трішки згодом нам показують місто з дальністю промалювання в три метри перед собою і зомбі, які то не падають після пострілу в голову, то падають з однієї кулі. Та найбільше тішить мене цей момент. Він називається «Три мушкетери з синдромом Туретта». Що тут дідька коїться? Чому вони просто стоять і сіпаються? Ага, sorry, я забув. ШІ аналогов нет, развод Edition. Все нормально. Якщо ви думаєте, що це кінець, то ні, на цьому студія fntastic не зупинилась. Протягом всього цього часу ви не знаходили схожість The Day Before з такими проектами, як The Last of Us, The Division, Resident Evil два? Що ж, рашисти вирішили ще й скопіпастити Call of Duty. Ось такий от The Day Before, яку можна перекласти як «День до якутського провалу». Хоча цей день настав вже давно. А що ви думаєте про цей скам? Чи існує взагалі ця гра і чи вона насправді настільки крінжова і ніяка? Пишіть в комент під цим відео і залишайте свого вподобайдена. Веселощі тільки розпочинаються. Заходьте на сайт інтернет-магазину Artline за ігровою збіркою. Найпотужніші ігрові П К вже тут.